Загадка на нестандартне мислення. Опис ситуації. Копаючи землю, жінка виявила скриню із золотом. Три роки вона зберігала його, не кажучи нікому ні слова. А через три роки купила віллу, машину та безліч інших речей. Що заважало їй це зробити раніше? Пропоную поставити відео на паузу і подумати над питаннями, на які можна відповісти так чи ні, і поділитись ними у коментарях. Ось декілька відповідей, які тобі допоможуть. Так, у жінки були обмеження, які заважали їй скористатися золотом раніше. Ні, вона не боялася покарання за привласнення скарбу. Ні, вона не чекала спеціального дозволу для того, щоб скористатися золотом. Так, проблема була не в самому золоті, а в її ситуації. Так, вона змогла скористатися золотом лише після зміни обставин. Став на паузу і поміркуй над відповіддю. Один, два, три. І відповідь. Жінка – жертва аварії корабля, і три роки вона провела на безлюдному острові, де й було знайдено скарб. І коли її врешті-решт врятували, вона змогла їм скористатись. Якщо сподобалась загадка, то постав лайк і до зустрічі!